Вікенд нової української музики.
Друзі, привіт! Це «Вікенд нової музики» на Радіо Промінь. Мене звуть Ксенія Івась. Просто зараз ми будемо спілкуватися із співачкою Mari Cheba. Вона презентуватиме свою новинку, яка називається «Тягне». Звісно ж, дізнаємось, що, кого і куди тягне. Ти почала говорити про зміни, які почали відбуватися в твоєму житті. Як ми знаємо, що зміни – це, це рішення. На які рішення ти наважилася і чого вони стосуються?
У мене перше за все зараз творчість. В принципі, нічого не змінилось. Я живу там, де я живу. Тобто, слава Богу, на фоні війни в мене взагалі ніяких змін кардинальних не відбувається. І я єдине, що я відчуваю, що в мене зміна внутрішня пішла. Вона була і до цього. Тобто вона достатньо була... Ну, в мене багато амбіцій, які я в собі тримала дуже довго. І, можливо, вона, ці амбіції, вони стосувалися якраз моєї, моєї творчої реалізації. І у творчих людей в них є такі моменти, оскільки ти не можеш керувати своєю підсвідомістю, не знаєш, куди тебе приведе твоя творча сутність, іноді ти опиняєшся там, де ти опиняєшся. Ну, тобто я розумію, що в творчому плані я зараз дуже щаслива. Я настільки собою довольна, я себе хвалю, я кажу, боже, яка ти молодець, які класні музиканти, які класні пісні, вірші, там в мене купа всього. Але якщо б хтось знав, скільки в реальності, чого це коштує тобі в житті, звісно, всі б сказали, ну це треба любити. Це, <laughs> це треба, це треба бути артистом.
Я ж, я ж знаю, що... Я, якщо слідкувати за тобою ще від самого початку, то складається таке враження, що останні років десять ти займалась духовними практиками і пошуками себе.
Та я постійно цим займаюся. У мене духовна практика кожного дня. Ну, типу, духовна практика раніше це було, о Боже, я піду позаймаюся йогою, я помедитую. А зараз духовна практика бути зараз, тут і зараз і навчитися приймати реальність без ілюзій. Тому що це все романтика, це дуже класні знання, це дуже класний досвід, коли ти щось вивчаєш. Воно потрібно, але коли людина починає вивчати себе, оце найголовніше. Коли вона себе визнає, починає бачити, хто він взагалі або вона. А якщо прибрати от, от все, що залишається, і який ти з собою.
А, а що ти знайшла в тих пошуках?
Те, чому я навчилася, що тут і зараз це і є найголовніша така радість і, в принципі, це те, що відповідає часу війни. Якщо ти поспілкуєшся з військовими, то дуже часто вони також говорять, що вони не планують, вони бачать тільки тут і зараз. Вони не можуть спланувати, спрогнозувати, бо твоя реальність постійно змінюється. Вона постійно в якомусь русі і достатньо неконтрольованому. І все, що ти можеш спланувати, це там, ну, тиждень, ну, день, але на день тобі треба зробити конкретний пул твоїх дій. І це єдине, що ти можеш зараз контролювати. І то не завжди.
Ми вже почали говорити про етап змін. Ти розповідала нам про цей весь процес змін, який вже розпочався в житті твоєму. Якщо помріяти і пофантазувати, то нова Mari Cheba, якою вона буде?
Це питання до нової Mari Cheba. Я не знаю.
Можливо, вона вже є.
Ну, от що можу сказати про себе зараз, яка Mari Cheba, вона стала такою, яка вона була в чотирнадцятому році. От реально, той же стан чотирнадцятого року, який був дуже такий е- рок-н-рольний, вільний, і людина, яка повністю живе музикою. Тобто в мене реально музика завжди була на першому місці. Ем, ще з тих періодів, коли я почала займатися нею професійно. І десь, можливо, це мені допомагало, це мене захищало, і я постійно жила тільки цим. І зараз, можливо, це теж таки якийсь новий цикл, але з новим досвідом, з новим знанням себе, з новими силами, з новими можливостями я це роблю по-іншому, тобто більш вже усвідомлено. Коли ти це робиш у двадцять років, ти взагалі нічого не розумієш, ти так приїхала в Київ, нема де жити, о Боже, нічого не розумію про себе, хто я, як я хочу виглядати. Тут, в принципі, ти вже все про себе знаєш, ти готовий досліджувати, і в тебе є такі, от мені дуже подобається мій вік, і мені подобається, як зараз я мислю, як мислить моє оточення, і всі мені кажуть, блін, ну це так класно, це такий прекрасний період, в тебе є час для себе, і ти можеш йому присвятити там рік досліджень. Ну, тобто в мене зараз такі творчі канікули. <laughs>
А у Mari Cheba пісні будуть частіше випускатися, ніж колись?
Ну, що в мене зараз? В мене по плану перед, після цього ще один сингл вже готовий. В мене є вірші, які я хочу записувати. Просто мені треба нарешті розібратися з тими всіми технічними штуками. Ну, я надію, що на це вистачить ще й ресурсу, тому що це ж ще за продакшн треба платити. Дуже великі питання з продакшеном, але я надію, що все буде стабільненько. Ну, я налаштована позитивно, але наступний сингл вже готовий, тому, в принципі, і чотири вірші вже готові. Просто треба зрозуміти, в якому форматі воно це буде рухатися.
У тебе був період, коли ти казала, що стомилась співати про війну і починаєш створювати тріп-хоп. Тобто ти постійно змінювала або стиль, або тему. От ніби як люди часом від чогось відмовляються, коли переходять із однієї дієти на іншу.
Угу.
Від чого ти відмовлялась у своїй творчості і чи справді це треба було робити?
Ну, я не відмовлялась, насправді в мене циклічність зараз до тріп-хопу я повертаюся, але я повертаюся не в чистому вигляді до тріп-хопу, а, можливо, до звучання. І це так склалося чисто з того, що в мене новий музикант зараз зі мною співпрацює. Якщо ви пам'ятаєте, був такий луцький гурт Саймон Стоун. Не пам'ятаєте? Дуже кльовий такий гурт був. І там був вокаліст, автор, фронтмен Віталік Симоненко. Він потім став артистом техносцени. Він дуже талановита людина, і його мислення от електронно-рок-н-рольне, воно мені зараз дуже підходить. Він якраз додає зараз оцього тріп-хопового звучання, тому що йому теж подобається електроніка, і він такий теж, як і я, людина все-таки більш такого глибокого драматичного складу творчого.
І як би я не хотіла, там змінювалася б, не змінювалася, але я кручусь десь біля інді, рок, тріп-хоп, електроніка. Щось таке, знаєш, воно завжди десь там в трьох якихось стилях поряд.
Це чудово. Друзі, у Mari Cheba нещодавно був день народження, і в мене для тебе з цього приводу є подарунок музичний, тому, будь ласка, приєднуйся.
Дякую, дякую.
Я сподіваюся, що ми зараз зробимо класну пісню для наших слухачів, щоб обійняти, зігріти їх в цей день. Ксенія Івась та Mari Cheba у вікенді нової музики. У Mari Cheba був особливий день, і ми б хотіли, щоб він тривав тиждень, і запросили тебе сюди. Це місце сили Радіо Промінь.
Промінь.
А-а-а-а.
Нагадай мені слова.
А-а-а. Це також ідеальні слова. Є буква С, є буква Л, є буква О. Є буква...
Яке це слово?
Це правильне слово, і ти знаєш його.
Скажи.
Ну, мені приємно.
Мені приємно. Мені приємно бути на радіо Промінь сьогодні. Дякую. Слухай, такий імпровайз реально вилетіло з голови. <laughs> Думаю, треба було записати це слово.
Все, що не... Все, що не робиться. Друзі, якщо ви здогадалися, яке це було слово, будь ласка, пишіть нам в коментарі <laughs> під цим відео.
Приємно. А я така сижу, думаю, так ти маєш заспівати, а ти, а ти на мене дивишся, думаю, боже, я ж забула це слово, що я маю співати.
Дякую тобі, Марі, що завітала до нас. Приходь до нас іще.
Дякую, рада вас бачити.
До нових пісень.
Пока. Привіт, друзі, це Mari Cheba. Якщо вам сподобалась сьогоднішня прем'єра, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте це відео на YouTube. Приходьте на радіо Промінь в Ютубі, це дуже класно, кльово і приємне ком'юніті для музикантів. Як ви бачите, нам тут тепло, і приєднуйтесь до цієї атмосфери також з нами.